Це яка супер акція сорок дев'ять замість двісті сорок дев'ять гривень. Ось такий тримач для телефону автомобільний на магнітній підставці. Намальовано, як, як його кріпити. сорок дев'ять гривень. Супер, супер знижка вісімдесят відсотків. Це дуже велика знижка. Вітаю всіх із магазину «Аврора». Сьогодні понеділок, як завжди по понеділкам, в магазинах «Аврора» по всій території України починаються акції. Вони скрізь однакові. В цій частині покажу більше інструментів, техніки, також туалетний папір, різноманітні дрібнички, серветки, дитячі іграшки, також канцелярія. Починаємо. Така супер акція, от кому треба, паркан садовий, декоративний. По-перше, він дуже гарний. Тут просто його завісили, і тут і квіти, і пташки великого розміру, знижка аж вісімдесят відсотків. сорок дев'ять замість двісті сорок дев'ять, економія двісті гривень. Ось так він підвішується, легенький. Так, хочу просто вам показати, який він класний. За, знижка вісімдесят відсотків. Ножиці садові, отакі величезні ножиці, сто дев'яносто дев'ять гривень, також знижка супер, п'ятдесят відсотків, замість чотириста двісті гривень заокруглюю. Ой, ну тут уже такі великі знижки, декор ось такий для дому. Ну, симпатично, да, виглядає, така як трава, п'ятдесят п'ять гривень замість сорок чотири, сорок чотири відсотки знижки. І декор для дому Єва Декор також сімдесят сім гривень, може оце, не знаю, це Єва Декор. Так, сімдесят сім гривень, ось така рослинка замість сто шістдесят дев'ять, п'ятдесят чотири відсотки знижка. Граблі для с-, садові для листя, ось такі є міні за тридцять дев'ять гривень, і ось такі граблі садові міні-кінзо. Ну от я показую просто, якщо було зрозуміло, як вони виглядають. Е, дуже зручна у них така ручка, мені здається. По тридцять дев'ять гривень, знижка сорок сім відсотків. Набір дротів для підвіски рослин Pro Garden, дві штуки за сорок дев'ять гривень, ого, знижка п'ятдесят один відсоток. З першого по чотирнадцяте, оці акції, до речі, по чотирнадцяте, два тижні. Розприскувач садовий ручний, вісімдесят вісім гривень. Тут шланг для поливу плаский від Кензо з отвором сто дев'яносто дев'ять гривень за п'ятнадцять метрів замість двісті сімдесят дев'ять. Знижка на нього двадцять дев'ять відсотків. Великі знижки на фігурки та вазони для саду. Ось такий вазон для квітів, дуже симпатичний, гном, триста дев'яносто дев'ять гривень, знижка аж п'ятдесят відсотків. Велком написано великого розміру. Фігурка садова, декоративна, сурикат на камені. Ось оце, а, сурикат, оце ж він на камені, двісті сорок дев'ять гривень, п'ятдесят відсотків знижка. Ось такий ще вазон для квітів, мавпа, дев'яносто дев'ять гривень, сімдесят два відсотки знижки на ось цю мавпу. Прикольна, да, така вазончик. Вазон для квітів декоративний ще чобіток. А де у нас? А, чобіток аж тут стоїть, зараз дістаю. Ось такий чобіток, ціна двісті сорок дев'ять, знижка тридцять вісім відсотків знижки. І ота комаха, на неї знижка Це е, кашпо називається оця комаха, не буду піднімати. сто дев'яносто дев'ять, шістдесят дев'ять відсотків знижка. Така акція почалася саме на ласощі для котів від Delicious. Ось отакий бренд, може я неправильно читаю, оцей бренд ласощі для котів в будь-якій комбінації. Берете два, платите за один з першого по чотирнадцяте вересня. На іграшку для собак. О, така іграшка за тридцять дев'ять гривень. Вересень буде діяти акція на гурме. Для котів гурме телятина плюс качка. Паучі по вісімдесят п'ять грам за дев'ятнадцять гривень. А зошит є навіть за дві гривні п'ятдесят копійок. Еко-зошит називається від Брікс. дванадцять аркушів, клітинка два п'ятдесят замість чотири гривні. О, гляньте, яка класна знижка тридцять вісім відсотків. Супер пропозиція. Також у відділі канцтоварів акція на отакий пісок кінетичний. Ух ти, з формочками у відерці. Ось формочки, там всередині пісок цей, п'ятдесят п'ять гривень, замість шістдесят дев'ять, двісті п'ятдесят грам, це двадцять відсотків знижка. Для немовлят гребінець та брязкалка є в блакитному кольорі, в жовтому, ось такий, <laughs> двадцять дев'ять гривень, є в зеленому ще кольорі, а там кольори різноманітні, двадцять дев'ять гривень. Такий брілочок, двадцять сім гривень для ключів металевий, я люблю Україну, симпатичний дуже брілок, замість сорок дев'ять гривень. Інструментів іграшковий у кейсі, вісімдесят чотири гривні замість дев'яносто дев'ять. Відділ інструментів, ось такі щипці для зняття ізоляційного кабелю, універсальні, показую, як виглядають, на них велика знижка сорок чотири відсотки, вісімдесят чотири гривні замість сто сорок дев'ять. Так, оце акція з першого по чотирнадцяте і з першого по сьоме акція, набір струбцин, три штучки, ось різного розміру, дев'яносто дев'ять гривень, замість сто двадцять дев'ять гривень. Надійна фіксація, високий рівень міцності, не деформує деталі, що фіксуються. Від Bell. З першого по чотирнадцяте буде діяти два тижні, набір стамесок по дереву за сто двадцять дев'ять гривень, ціна зі знижкою тридцять два відсотки. Вони йдуть розміру дванадцять міліметрів, вісімнадцять і двадцять чотири. Ось такий набір за сто двадцять дев'ять гривень, акція буде діяти два тижні. Це сто сорок дев'ять гривень, набір інструментів шарнірно-губцевих, три предмети. Ціна сто сорок дев'ять гривень, знижка також непогана, тридцять п'ять відсотків. тридцять три відсотки знижки, набір тримачів для заварювання магнітних, шість штук, рі-, ро-, розміри різні, шість оцих тримачів магнітних, сто дев'яносто дев'ять гривень зі знижкою, замість двісті дев'яносто дев'ять. Чата міні, фіксовані, сталь, ручний інструмент, сімдесят міліметрів, нуль сімдесят п'ять кілограм.
Так, від Профі, да, я так розумію, бренд називається «Сталь», ручний інструмент. Оці ліщата, ціна по акції двісті дев'яносто шість гривень зі знижкою п'ятнадцять відсотків. Тут шуруповерт ось такий зі знижкою двадцять вісім відсотків, шістсот сорок дев'ять гривень замість вісімсот дев'яносто дев'ять. Шуруповерт акумуляторний в кейсі. Ціна шістсот сорок дев'ять по акції. Бренду «Блискавка». Ось такий крем для взуття чорний з бджолиним воском іде сімдесят п'ять мілілітрів за двадцять дев'ять гривень. І крем для взуття також від «Блискавка» п'ятдесят мілілітрів, дев'ятнадцять гривень всього-навсього з бджолиним воском. Тут крем фарма ось в такій баночці. Також від «Блискавка», чорна, блискучий результат для шкіряного взуття сорок грам за дев'ятнадцять гривень. Для взуття міні також від «Блискавка». Чим вона зручна, що можна з собою брати в дорогу чи в сумочку маленьку. Ось така губка для шкіряного взуття на силіконовій основі, маленька, одинадцять гривень замість чотирнадцяти зі знижкою двадцять один відсоток. Така знижка велика, сорок чотири відсотки на отакі рукавички рибальські універсальні, п'ятдесят п'ять гривень замість дев'яносто дев'ять. І зарядний для акумулятора дванадцять ват, чотириста дев'яносто дев'ять гривень зі знижкою двадцять дев'ять відсотків по чотирнадцять. Цей набір килимів від Dunlop для автомобілів. Тут їх п'ять оцих килимів, їх можна обрізати, як вам от подобається. Бачите, прям намальовано, що можна тут обрізати. Ось ці килими, так, чотири такі квадратні, там один кругленький, чотириста дев'яносто дев'ять гривень, знижка тридцять вісім відсотків. Подушка сорок на сорок з лимонами я діставати не буду, розмір подивилась. Подушка декоративна, квадратна, з принтом лимон, сто сімнадцять гривень, знижка тридцять п'ять відсотків. За сто сімнадцять гривень от зараз можна придбати таку подушку з цими лимончиками. Потрібні гамаші туристичні, сто дев'ятнадцять гривень, знижка на них тридцять сім відсотків. Папір туалетний вологий від Ліро, дитячий, до речі. Так, ось оцей папір тут сорок чотири листа, двадцять дев'ять гривень зі знижкою. Нормальна ціна. тридцять сім гривень ціна туалет, туалетний папір, два шари, чотири рулони від Екола Green Line. тридцять сім гривень за чотири штуки. Також акція знову на оцей цікавий туалетний папір. Спеціаль називається. чотири рулони таких за сорок сім гривень. Така упаковка серветок від Silken. Тут вісімдесят штук. Розмір тридцять три на тридцять три. Вони йдуть одношарові за двадцять чотири гривні, аж вісімдесят штук великих ось таких серветок. Паперовий від Софії, відмінно вбирає вологу, тут сто сімдесят п'ять вітривів, три шари, ціна сорок чотири гривні замість п'ятдесят п'ять. Серветочки від Silken, двохшарові, зручно так вони, ну, витягуються, як от, е, з коробочки. Такі серветки паперові сто штук, сімнадцять гривень замість двадцять два. І також акція на звичайні серветки від паперу, один шар двадцять чотири на двадцять чотири, дев'ятнадцять гривень.
Знижка двадцять один відсоток. Так, оці я показувала в першій частині. Далі рушники паперові у нас двадцять чотири гривні, такі зелені від Аврора Мультимаркет. Вони йдуть одношарові, один рулон за двадцять чотири гривні. А тут двадцять один відсоток знижки, більша знижка, рожевий, ось такі один рулон, а це більші такі рушники. Не бачу, скільки відривів, ну більшого розміру. Ось такі коштують двадцять сім гривень замість тридцять чотири. І від паперу знову таки туалетний папір. чотири рулони, два шари, сто п'ятдесят відривних аркушів, сорок чотири гривні за чотири рулони. Знижка на отаке крем-мило рідке, персик авокадо цілий літр, ціна тридцять дев'ять замість сорок дев'ять. Різні смаки, не тільки персика авокадо, але аж цілий літр. Мило миття посуду від триста шістдесят п'ять вигода з іонами срібла, чотириста мілілітрів, п'ятнадцять гривень. Це так і називається бренд триста шістдесят п'ять, п'ятнадцять гривень всього. Ну, як запасочка, бачите. Також поличка з головними акціями. Я знімаю в іншій Аврорі, тут, е, трішки інші позиції, скажімо так. Отакі великі серветки паперові від Софі, двісті штук, два шари, різні малюночки по сорок чотири гривні за двісті штук двохшарових серветочок паперових. Далі такі великі серветки вологі для прибирання від Purfix, велика упаковка і вони великого розміру. сто штук таких серветок, сто дев'ятнадцять гривень замість сто сорок дев'ять. Дійсно класна ціна. За сто дев'ятнадцять гривень сто великих таких вологих серветок. Вони підходять для прибирання, навіть вам щас скажу, для кухні. Так, тут і ванну можна прибирати, і кухню, також вікна, дзеркала і протирати навіть меблі. Нічого собі, які вони універсальні, Purfix, ще й великого розміру. Серветки вологі від Софі дитячі, сто десять штук в упаковці двадцять дев'ять гривень, знижка двадцять шість відсотків. І ось такі від Perfect сто двадцять штук, дитячі з клапаном також сорок дев'ять гривень. Не було в тому Лінор, не виставлений був на цю поличку в іншій Аврорі, двісті чотирнадцять гривень замість двісті сімдесят дев'ять. Ось такий Лінор, знижка двадцять три відсотки, вистачає на п'ятдесят дев'ять пранів, тут плюс двадцять в подарунок іде мілілітрів. І всього, я так розумію, літр двісті тридцять дев'ять мілілітрів, ціна двісті чотирнадцять. Так, золота орхідея і ваніль аромат, цікавий. Ці у них стоїть все по двадцять дев'ять, ось така тарілочка симпатична від Art Desto. Дуже приємний колір. І в такому ж кольорі ємність для сипучих, ось така, від Crystal. Так, на один літр, я так розумію, цей бокс іде п'ятдесят дев'ять гривень. І по п'ятдесят дев'ять потяг такий дитячий, по вісімдесят вісім. Це вже акція, просто фру-, фруктовниця металева, каркасна, квадратна, вісімдесят вісім гривень. Знижка дев'ятнадцять відсотків. І такі мультибокси по сімнадцять гривень, мультибокс на нуль шість, шістсот мілілітрів.
Мультибокс далі більшого розміру. Ні, сімнадцять гривень це також нуль шість. А, це все однакові мультатник такий скляний. Так, це що, мажура піколла димний. Димний колір. тридцять три гривні замість тридцять дев'ять. п'ятнадцять відсотків знижка, на дванадцять сантиметрів він іде. І знову фруктовниці, отакі металеві каркасні. Ці йдуть двадцять шість на дванадцять, ціна сто дев'ять гривень зі знижкою. Набір посуду для пікніка пластиковий на чотири персони. Є жовтий, є такий, як бусковий, тарілочка пласка, тут є навіть дощечка, тарілки глибокі і стаканчики, виделки та ложки. О, такий непоганий, да, сто двадцять дев'ять гривень замість сто шістдесят дев'ять. Сюрприз, так і написано. Сюрприз для купання качка. Ось така іграшка сорок чотири гривні замість п'ятдесят п'ять. Я не знаю, який, який же в неї є сюрприз, получається. Знижка двадцять відсотків для малюків замість п'ятдесят п'ять. І також знижка двадцять відсотків, набір іграшковий дитячий, пояс з кулями. п'ятдесят п'ять гривень замість шістдесят дев'ять. Батарейок чотири штуки в асортименті. Відекс сорок дев'ять гривень замість п'ятдесят дев'ять. Ось така набір батарейок «Наша сила» чотири штуки. Так, ось оце наша сила. Хочу просто показати вам. Так, наша сила. чотири штуки, п'ятдесят п'ять гривень. Також написано в асортименті. Ось оці також в асортименті від Відокс. Далі ще набір батарейок, чотири штуки в асортименті. Ну, хоч би бренд написали, це на які. А ну, наша сила, мабуть, зараз глянемо. Ось такі Відекс, получається, по сорок дев'ять. Так, ось такі також по двадцять дев'ять від Відекс, набір батарейок сольових, п'ятдесят п'ять замість шістдесят дев'ять, наша сила. Соки від Вінні в асортименті нуль два, яблуко, виноград, мультифрукт, персик. Вони йдуть з соломкою, хотіла показати, хтось відірвав, ось соломка, дев'ять гривень замість одинадцяти. Я вже зайшла в інший магазин «Аврора», але знову-таки знижок на кухонне приладдя та ванну кімнату тут також ще не поставили. В наступному випуску буду робити огляд окремий на ванну кімнату та кухню. Зустрінемось в наступному випуску. Дякую, що дивитесь. Всім бажаю мирного неба. Це саме головне. В якому саме магазині я робила цей огляд, як завжди, в першому закріпленому коментарі буде адреса. Дякую, що дивитесь, і пока.